Справжня церква, вона знаходиться під владою Бога. У 300 роки від Різдва Христового Римська імперія, вона приймає християнство, і у церкві з'являється авторитет імператор Константин. І він запроваджує релігійні ритуали, обряди, іконошанування, різні передання. І якщо раніше церквою керував Христос і поставляв свою владу апостолів, пророків, то тепер церква, вона стає державною. І зі зміною керівництва церкви змінюється і батько з небесного на земного. І Західна Римська церква, вона стала католицькою, Східна Візантійська, вона стала православною. І імператори призначають світських людей, священиків церкві, і тепер вона вже не відокремлена від держави, а служитель служить царям, правителям землі та використовує їхню волю. Це характеризує Вавилон: розпуста з правителями, жага наживи, пристрасті до вбивств святих та інші гріхи. Справжня церква, вона наречена Христова, вона знаходиться під владою Бога та Його Слова. І вона виконує волю свого Господа. І глава церкви є Ісус Христос. І Він сам поставляє та обирає служителів у церкву. Амінь.